І грати. Ні, стрибати я не вмію. Швидко бігати не гожий. Грати як не розумію. Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай. Я побіг собі, бувай. Білечка рода. Привіт! Хочу тебе запитати. «Другом стати залюбки, Але ти мені скажи. Шишки вмієш ти збирати? По гілках дерев стрибати. Шишки я збирати не вмію. Як стрибати? Не розумію. Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай, а мені вже час. Бувай. І покотився гарбузик далі, аж раптом почув він. Músico. Залюбки, але там скоріш скажи, чи зумієш від лисички голочками захищатись, в нірку листячко збирати, щоб зимою укриватись. Від лисички голочками захищатися не вмію. Лисичко збирати не гожий. Зовсім ти на нас не схожий. Друзі інших пошукай, а нам час уже бувай. Повернутись додому. Цілий ліс я вже пройшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти на обід? О, малята, всім привіт. Тут і зайчик молоденький, тут і білочка руденька, ще й десяток їжачків. Оце вдало я забрів. Тож тепер якусь годину під сосною відпочину. Ой, рятуйте, поможіть! Волка злого проженіть! Почув гарбузик, що хтось кличе на допомогу і поспішив туди, прикотився та й побачив, що під сосною вовк спить, а маленькі звірята від страху тремтять і гарбузи кути. Щуйно ліх'я подрімати, почав дощик накрапати. Мабуть, треба прокидатись, до обіду готуватись. Діти, погляньте, як виріс наш гарбузик. Він став такий великий, що навіть вовк його злякався. маля, не ображай, краще пріс скоріш тікай. Що ти, я все зрозумів? Я ж погратися хотів. Трішки я пожартував. Зовсім я тебе не знав. Діти, подивіться, гарбуз став дужий та всього навчився. А може, ми всі станемо друзями нашому гарбузику. Поглянь, скільки у тебе тепер друзів. І зовсім не важливо. Чи вміє твій друг гарно стрибати, співати, чи танцювати? Головне, що справжній друг завжди готовий прийти на допомогу.